Посміхаються сонечку квіти у лузі, посміхається хмарка з неба вдалині. Посміхаюся я незнайомцям і друзям, посміхніться і ви, посміхніться мені. Посміхаюся я незнайомцям і друзям, посміхніться і ви, посміхніться мені. Скільки в світі причин є, що просто радіти, скільки є дивовижних речей на землі, як чудово, коли посміхаються діти, посміхніться і ви, посміхніться мені. Як чудово, коли посміхаються діти, посміхніться і ви, посміхніться мені.
О, скільки радості й краси у теплій посмішці дитячій! Вона чистіша від роси, проміння сонячне неначе, у світі темряви і зла ясним ліхтариком сіяє. О, скільки щирості й добра у ній фальшивості немає. Вона, мов ліки для душі, знімає втому та тривогу, коли на серці йдуть дощі, дарунок істинний від Бога. Усмішка щира на устах малої донечки чи сина, незримі крила на плечах, для щастя й радості причина. І скільки болісних думок в глибинах серця не кричало, дитячий ніжний голосок незримим сонячним кинджалом умить їх може зруйнувать. У рідні, крихітні долоньки всі ваші клопоти забрать.